Вітаю вас, моя шановна спільнота. Вітаю на каналі Юлії Панкової «Руханка Дніпро». Ми з вами в лабораторії руху тіла. У нас сьогодні середа, 28 серпня і 917 день повномасштабної війни і нашої сміливої, хороброї оборони нашої країни від російських окупантів. Ми продовжуємо з вами займатися фізично, ментально, психічно і в цілому. У нас п'ятиденний цикл занять, сьогодні п'яте заняття, практика, яка називається інтенсивна руханка. Вона інтенсивна для когось буде у фізичному плані, а для когось у ментальному плані, тому що я тут менше проговорюю якихось таких деталей. І ми з вами на цій практиці беремо в руки гантелю чи гирю і палку. Палку <laughs> окремо, тобто декілька модулів, і в одному з модулів ми беремо з собою палку, в іншому модулі гантелю, а десь ми займаємося вагою власного тіла. А це все для того, щоб ми змогли великі такі наші ланцюги між нашими м'язами і фасціями пропрацювати від кінчиків пальців ніг до кінчиків пальців рук, до верхівки голови, для того, щоб зібрати всі ці можливості цієї мережі міофасціальних зв'язків для втримання рівноваги тіла під час того, як ми ходимо, під час ходьби. Ну і якихось інших таких фізичних навантажень, які ми маємо в своєму житті. Це важливо, <laughs> можливо, тому що от <laughs> сьогодні гуляла я зранку і побачила одного чоловіка, і він доволі часто попадається мені на очі, тому що ми <laughs> ходимо в парку, ходимо і бачимо один одного, і я побачила те, що він доволі розкутий, доволі легко рухається, але в нього, от я точно розумію, що цих зв'язків між ногами, тазом, животом, руками, грудної клітки недостатньо промальовано в голові, тому що він йде за рахунок того, що рухаються дуже активно і мобільно його кульшові суглоби і нижня така частина тіла. І виглядає, ну, звісно, він буде, можливо, ще кільканадцять років так ходити, і з ним все буде окей. Але якщо що, то, в принципі, для ефективності, для того, щоб енергозбереження було застосоване в нашому тілі, а в принципі еволюційний шлях розвитку наших тіл, воно якраз йде в напрямку того, що ми бережемо енергію, тому що коштує вона дорого, енергія. Вона, можливо, добувається вже не так і складно зараз, я маю на увазі їжу, але ж перетравлення їжі. Мисленева діяльність набагато зараз активніше, мені здається, ніж у людей, які там були навіть 50 років тому, тому що швидкість оброблення інформації дуже висока. І тому ця ефективність в простих наших рухах, в тих рухах, де втрачаються по крапельки, ми хочемо здобутки ці втілити і в повсякденне життя, і для того, щоб виділилося більше енергії для якихось таких добрих справ. Сили нам потрібні для того, щоб зберігати нашу недоторканність, нашу самостійність, нашу незалежність нашої країни, кожної особистості і в цілому нашої нації. І тому ми з вами отут зустрічаємося. Наступна зустріч сьогодні ми проведемо нашу таку інтенсивну руханку. Наступна зустріч буде у суботу. Ми робимо 2 дні такої перерви для того, щоб перетравити. Можливо, хтось доробить наші практики, хтось повторить. Я займаюся кожен день. <laughs> І кожен день ці практики, ну, в принципі, я займаюся з кимось і самостійно. Трохи відрізняються, звісно, мої особисті практики від тих, що я вам даю, тому що, ну, індивідуальне і по потребам я використовую ті знання, які я вже маю, для того, щоб запропонувати собі якісь такі рухи. Рухи знайомі, незнайомі. Десь я навчаюся, десь я беру інформацію, десь я беру нові комплекси для того, щоб їх теж запровадити, перенести через своє тіло і вам запропонувати нові якісь такі цікавинки, тому що ми не, ну, щось повторюємо, а щось ми використовуємо вперше, і це дуже може бути таким досвідом цікавим. І на цьому я би хотіла, щоб ви на цікавості себе піймали, тримали і впроваджували цю дофамінову нашу систему. І якщо щось вам цікаво, ви будете цьому радіти, і ваше тіло, ваш мозок буде запам'ятовувати ці моменти і впроваджувати в життя. Тобто хочеться буде хотітися відтворювати цей досвід. Добре. Поїхали. Перевіряємо зараз з вами поставу, як вона виглядає у вас зараз з точки. Потім трошечки на рівновагу себе перевіримо і наприкінці теж перевіримо на рівновагу. Перейдемо зараз з вами в положення стоечки на стопи. Декілька секунд побудемо. Відмітьте, як ви